Вітаю вас, друзі! Є дуже важлива інформація з фронту. Поки українська пропаганда засирає весь інфопростір з новим законом про посилення мобілізації та про електронний кабінет призовника, на фронті відбувається багато активних подій і, на жаль, не на користь Збройних сил України. Кілька днів тому в російських новинах з'явилася інформація про те, що росіяни відвоювали Роботине. Саме оте Роботине, яке було головним успіхом контрнаступу Збройних сил України 23-го року. І ось уже пройшло 3 дні, Генштаб України мовчить, ніхто нічого про це ніде не каже. Але сьогодні німецький військовий експерт Юліан Рьопке опублікував інформацію і підтвердив, що дійсно Росія захопила Роботине. При цьому Генеральний штаб продовжує мовчати. Ну але якщо вірити офіційним заявам Генштабу, то оборона Бахмуту також до сих пір продовжується. Окрім цього, вчора вийшла дуже цікава стаття Washington Post, які заявили, що армія РФ із квітня 24-го року захопила більше територій, ніж Україна звільнила за 3 місяці літнього контрнаступу 23-го року. І саме оце, друзі, є відповідь на всю цю брехню Зеленського, Буданова, Подоляка і всю іншу цю брехливу шушеру, які розказують, що у них все було прогнозовано, все заплановано, все контрольовано і наступ ми зупинили. Але території продовжують втрачатися. Заяву Юліана Рьопке я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну і в кінці ще одна дуже цікава новина. Вже друге за тиждень західне ЗМІ повідомляє, що Україна просить Вашингтон дозволити удари по російській території американською зброєю. Вперше про це заявив Вашингтон Пост кілька днів тому. Причому вони написали, що Україна не просто просить США дати їм дозвіл на обстріл території Росії, а вони ще й просять американців, щоб ті вказали, куди саме треба стріляти. Ось що буває, коли ти воюєш в кредит і лише там, де тобі скажуть, і тією зброєю, якою тобі скажуть.